Вітаю вас, шановні глядачі. На дорогах зустрічається різне. Не знаю, до якої категорії це віднести. Але ось побачили такий стовп диму. Потім вже з'ясувалося, що це горіла ферма по вирощуванню шампіньйонів. Але був такий великий стовп диму, було видно його за багато кілометрів, і чорний, чорний, чорний. Тим більше, що він був на нашому маршруті. Ми ще ж думали, що це таке. Але трохи в стороні від дороги. Ну, звісно, ці ангари з чого зроблені? Мабуть, там пластик, стелажі. Ще ж не знаю, ця субстанція, з якої вирощують шампіньйони, горить вона чи ні. Ну, може, хтось знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я нічого не знаю про вирощування шампіньйонів. Дивіться, який чорний дим тут зараз йде. Таке страшне видовище. Ми ще й думали, що там таке може бути, ми ще не знали. Це потім вже прочитали в інтернеті, що була пожежа велика. Ну, за чого вона могла бути? Ну, в мене лише така одна здогадка, що це, мабуть, якась там коротке замикання, щось з електропроводкою, бо іншого ж там, мабуть, немає. В общем, такий стовп диму, що його видно було здалеку. І ось ще такий ракурс. Так що ось таке теж зустрічається на дорогах. Хоч в мене і краса шляхів, але буває ось такі страшні видовища.
Ну, вибачте, це не таке, щоб його довго показувати. Тому я буду закінчувати коротенький такий випуск. Підписуйтесь на наш канал і дивіться з нами більш цікаві речі.